Кажуть, недобре починати відео на Ютубі одразу з матюків. Але я правда не можу підібрати іншого слова, окрім як заїбали. Оцим всім трешем, який загалом несеться в державі, і, зокрема, тим, про який хочу поговорити я сьогодні. Верховна Рада продовжує продукувати одну дичину за другою, і чимало із цих дичин варті того, аби знову вийти на цю площу з картонками не менш, ніж законопроект сто двадцять чотири чотирнадцять. І раз у раз ця дичина спрямована на те, щоби так чи інакше заткнути рота журналістам. Це небезпечний рух у нашій державі. Це чіткий рух до авторитарочки. Це чіткий рух до того, щоби ви знали менше. І зрештою до того, щоби політикам і різним посадовцям набагато спокійніше було займатися корупцією та іншим безпреділом. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і цей випуск про систематичний, послідовний наступ Верховної Ради, не без участі президента Володимира Зеленського, на свободу слова. Як бачите, почав я так по-злому і по-серйозному, зараз пролунає музичка, можливо, я встигну вдихнути, видихнути, і настрій у мене трішки зміниться. Але навіть якщо ні, то ви за той час точно встигнете підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. І поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Минулої неділі у Верховній Раді зареєстрували новий треш під номером сто сорок п'ятдесят сім. Цей законопроект вже встигли назвати законопроектом про мовчання, законопроектом про покарання за критику або навіть про покарання за думку. Це зміни до Цивільного кодексу, якими пропонується запровадити покарання за порушення презумпції невинуватості і навіть за оціночні судження. Зокрема, це означає, що якщо якийсь журналіст-розслідувач викриває корупційну схему і повідомляє про причетність до неї якогось міністра, депутата чи іншого посадовця, то його за це можуть засудити. Бо, бачите, вина цього міністра, депутата чи посадовця, вона поки не встановлена судом, немає вироку, який набув законної сили. Все порушення презумпції невинуватості, іди сюди, журналіст. До речі, про журналістику і презумпцію невинуватості у мене на початку цього року була дискусія із викладачем Києво-Могилянської академії Володимиром Петраковським. Якщо вам цікаво заглибитися в проблематику саме цієї теми, то посилання я залишаю в описі під цим відео. Ну а відповідальність за оціночні судження – це взагалі якась волога мрія тих самих міністрів, депутатів та інших посадовців. І заодно якась духовна спадщина Андрія Портнова, який старанно позивався до журналістів за оцінки на кшталт «проросійський діяч». Але справа не лише у Портнові.
Минулого тижня на цьому каналі ви могли бачити інтерв'ю з народним депутатом Сергієм Власенком, якому теж не дуже до вподоби журналістські оціночні судження.
От загалом прийнято, що журналісти мають право на оціночне судження.
Так, але, але не треба прикривати оціночними судженнями, коли ви тавруєте людей. А ви часто, не ви, я маю на увазі журналісти, не ви конкретно. Коли журналісти таврують людей, ставлять тавро, а потім в судах розповідають, о, ну це ж моє оціночне судження. Хоча це таким не є дуже часто.
Те, що на праві журналістів на оціночні судження, в тому числі дуже жорсткі, неодноразово наголошував Європейський суд з прав людини, ну то таке. Ну от хочеться нашим депутатам то прибить. Ну розпотякалися вже щось ті журналісти. Окремий кайф законопроекту сто сорок п'ятдесят сім – це ідея про так зване право на забуття. Йдеться про те, що той таки міністр, депутат чи інший посадовець матиме право вимагати видалення інформації про нього, якщо вона є неактуальною або втратила суспільний інтерес. Ну це так м'яко називається, знаєте, право на забуття. По суті, це право на зачистку інформації. І хочу наголосити, оте все, про що я вам щойно сказав, це не результат мого аматорського аналізу цього законопроекту. Це результат аналізу різних юристів, в тому числі, але не лише, юристів Бігус Інфо і Центру протидії корупції. Так, я бачив і читав відповідь на ці закиди від головного ініціатора законопроекту, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, на його сторіночці у Фейсбуці. Ви теж можете зайти до нього на сторіночку і з нею ознайомитись. Як на мене, ця відповідь непереконлива і місцями відверто маніпулятивна. Ну, ось таке у мене оціночне судження. Після доволі гучного обурення Руслан Стефанчук заявив, що ініціює консультації з приводу цих законодавчих змін із журналістами та громадськими організаціями. Ну, побачимо, як ці консультації пройдуть, але в цілому я не схильний очікувати чогось надто доброго. Бо всі ці ідеї, вони загалом дуже добре вписуються в те, що несеться в цілому. Попереднього тижня президент Володимир Зеленський підписав закон, який обмежує доступ до значної кількості інформації в реєстрі нерухомості. Саме тому реєстрі, через який журналісти-розслідувачі неодноразово знаходили підозрілої обґрунтованості статки міністрів, депутатів та інших посадовців. Ба більше, завдяки цьому реєстру також вдавалося подекуди встановити цікаві зв'язки тих самих Міністрів, депутатів та посадовців. І це також ставало підставою не для одного журналістського розслідування. За цю мрію корупціонера Верховна Рада проголосувала іще в серпні. Відтоді ціла купа журналістських та громадських організацій звернулася до президента Володимира Зеленського з проханням накласти на цю мрію вето. Натомість президент наклав свій підпис. Це не все, ми зараз продовжимо, але зараз час на нетипову інтеграцію. Нетипово тому, що загалом я дуже обережно ставлюся до будь-якої реклами, яку можна сприймати як фінансові поради. Саме тому ви досі на цьому каналі такої і не бачили. Але фонд «Inzhur», який пропонує українцям інвестувати в нерухомість для супермаркетів, ресторанів, торгових центрів і так далі, ну це прям цікаво. Вони пропонують модель інвестиційних фондів нерухомості, яка давно вже працює у США і багатьох інших країнах. Ви можете інвестувати від десяти гривень і поступово розбиратися, як працюють ваші інвестиції на ринку нерухомості. При цьому вони пропонують адекватну, високу, але не якусь пірамідально казкову дохідність – дев'ять з половиною відсотків річних. Фонд «Inzhur» максимально прозорий і щорічно проходить аудит у відомої міжнародної компанії Deloitte. Все це викликає довіру. І саме тому, хоч це все ще не є прям фінансовою порадою з мого боку, я вирішив не лише вам про нього розповісти, але й самому спробувати. Бо, зрештою, культура інвестицій – це те, що варто нам розвивати в нашій країні. Якщо вам це цікаво, то посилання на сторіночку фонду «Inzhur» є в описі під цим відео, там ви знайдете усю інформацію і усі цифри. Ну і успіхів, якщо що. Ну а тепер назад до наших баранів. Ще раніше Верховна Рада проголосувала законопроект, який забороняє ототожнювати, асоціювати і пов'язувати адвокатів із їхніми клієнтами. Це все сформульовано, знаєте, так максимально широко. На це вказувало і головне науково-експертне управління Верховної Ради, що це занадто широко і створює правову невизначеність. На це у своєму висновку вказувала і Рада Європи. Грубо кажучи, цей законопроект означає, що журналістам може прилетіти за те, що вони називають колишнього адвоката Віктора Януковича колишнім адвокатом Віктора Януковича, бо це ж теж пов'язування. Про це у мене теж нещодавно була дискусія із правничою спільнотою, цього разу адвокатською. Для розуміння, оце я звертаюся до відомого адвоката Ігоря Фоміна, який залишився за кадром. Ви перечитайте, будь ласка, що написано в цьому законопроекті, в примітці. Там написано будь-яке ототожнення в дужках, будь-яке пов'язування, будь-яка асоціація. Ви розумієте ці слова?
Що означає асоціація чи пов'язування. Якщо я кажу, що Віталій Сердюк представляв в суді інтереси Віктора Януковича, я вже його пов'язую чи асоціюю з Віктором Януковичем. При тому, при тому так, і, і те, що ви з цим не згодні, не означає, що суди не трактуватимуть це в дуже широкий спосіб. І на, власне, на юридичну невизначеність такого формулювання вказує і Рада Європи у своєму висновку, про який я щойно сказав, і Головне науково-експертне управління Верховної Ради. Ви можете хитати головою на те, що кажу я, але тоді хитайте головою і на те, що каже Рада Європи і Головне науково-експертне управління. Гаразд? Це у нас ще поки не закон. Попри те, що Верховна Рада проголосувала за цей наступ на свободу слова ще в липні, президент Володимир Зеленський досі цього не підписав. З одного боку, ну, добре, що не закон. З іншого боку, ну, все одно немає нічого доброго в неконституційній практиці президента Володимира Зеленського не підписувати законопроекти, які проголосувала Верховна Рада. Якщо я ще досі маю право називати таку практику неконституційною без відповідного висновку Конституційного суду, чи можу я дозволити собі такі оціночні судження? Давайте підсумуємо. Отже, маємо законопроект, який обмежує потенційно журналістське розслідування через презумпцію невинуватості, обмежує оціночні судження і навіть закріплює право на зачистку інформації. Маємо уже закон, який обмежує доступ до інформації в реєстрах нерухомості, що також сильно шкодить антикорупційним журналістським розслідуванням. Ну і маємо щось між законом і законопроектом, так воно зависло через брак підпису Володимира Зеленського, що забороняє пов'язувати адвокатів із їх клієнтами. Це все про одне. Вони хочуть, щоб ми, журналісти, могли дізнаватися і розповідати менше. А це означає, що вони хочуть, аби ви знали менше. Бо обмеження нашого, журналістів, права на свободу слова – це обмеження вашого права на інформацію. Простіше кажучи, заборона нам говорити – це заборона вам знати. Все це вкупі зі стрьомними історіями про стеження за журналістами, ну, згадайте, наприклад, історію Бігус Інфо, чи повістками як покаранням. Згадайте історію про розслідування Слідство Інфо, про кібергенерала ес бе у Іллю Вітюка. Ну і вкупі, звичайно, із загальною атмосферою ворожості до критично налаштованих журналістів, в тому числі журналістів-розслідувачів, яку сповідує і поширює влада. І знаєте, я не хочу робити вигляд, що зараз журналістам працюється якось важче, ніж в часи президента Віктора Януковича. Це з багатьох кутів зору було би нечесно.
Але при цьому всьому, от коли зараз несеться увесь цей законодавчий потік, я просто автоматично якось згадую. От за Януковича все-таки прийняли закон про доступ до публічної інформації, а зараз закривають інформацію в реєстрі нерухомості. І якщо вам в такий спосіб обмежують можливість дізнаватися, то в такий спосіб вам обмежують можливість якомога більш повно і обґрунтовано оцінювати ситуацію в державі загалом і роботу політиків і посадовців зокрема. Вам обмежують можливість згодом прийняти якомога більш поінформоване рішення на виборах. Вам обмежують можливість бути свідомими громадянами. І від цього ми всі, як суспільство і як держава, стаємо тільки слабшими. Ми, журналісти, намагаємося боротися за своє право говорити. Ви ж боріться за своє право знати. Тримаймося разом. Принагідно одразу хочу і подякувати усім, хто підтримує роботу цього каналу, і заздалегідь подякувати усім, хто вирішить долучитися до цієї підтримки внаслідок перегляду цього відео. Усі посилання на Patreon і на Монобазу є в описі під цим випуском. Але в першу чергу, звісно ж, пам'ятайте підтримувати наші сили оборони. Це найголовніше. Бо без них у нас тут взагалі ніяких прав не буде. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні!
На канал підпишись і дзвіночок постав.